Могли і мріяти, чесно кажучи, про те, що ми зможемо їй так допомогти.
Мене часто питають, ви знаєте Путіна особисто, ви з ним зустрічалися, говорили, навіщо йому ця війна? Навіщо йому йти на український народ? Чи зупиниться він і про що він думає? Я можу вам сказати, дійсно я його знаю. І дійсно розумію, що у нього сьогодні в свідомості. Он прийшов на цю посаду з єдиною думкою, що він є великий месія і що він має метою свого життя створити новітню потужну імперію, яка буде називатися вже не Євразійський, вірніше, не Радянський Союз, а Євразійський Союз. Він захотів збирати будь-яким чином, силою або продажністю політиків, землі, відновлювати як би то образ Радянського Союзу і панувати там. Він хоче бути лідером світу. Він хоче диктувати світу свої умови. І можу вам сказати, що це ненормальні думки і цілі політика лідера Російської Федерації. Я думаю, що сьогодні найбільше, що потрібно нашій країні, це сильне, рішуче, впевнене, патріотичне, дуже чітке організоване керівництво. Керівництво країни, яке точно знає, куди країну вести, як захищати, як організувати армію і як не дати Україні залишитися без своєї землі. Я хотіла би вам зараз сказати ті речі, які, можливо, ви не почуєте по телебаченню. Насправді, сьогодні в Донецькій області, в Луганській області не вся російська армія. І те, що зараз нас лякають, що українці не можуть протистояти великій російській армії, тому що їх більше, це є неправда, це є російська пропаганда. Путін, а правда в тому, що Путін не може зайти всім своїм військом на територію України, тому що він весь світ сьогодні намагається ввести в оману, що тут українці б'ються з українцями. І тому, коли він заводить сюди свій контингент, п'ять, десять, п'ятнадцять тисяч своїх спецпризначенців, диверсантів, він їх перевдягає з військової зброї, з військової форми Росії в форму цивільну. І вони заходять сюди без паспортів, без опізнавальних знаків, вони заходять практично маскуючись під громадян України. Коли заходять декілька одиниць його бронетехніки, танки або Б Т Р, він виступає на світовій трибуні і каже, що вони заблукали. Вони просто помилилися дорогою, і він Не туди заїхали. Він не може сказати світу, що він сьогодні воює відкрито проти України. А що це означає? Це означає, що коли у нього тут не більше десяти-п'ятнадцяти тисяч і декілька одиниць бронетехніки, то з таким контингентом Україна абсолютно вільно може впоратись, тому що у нас зараз на кордоні з цією окупованою зоною знаходиться сто чотири тисячі наших військ, нормально озброєних і які готові, і вони рвуться викинути цих декілька покидьків з нашої країни. Крім того, ми з вами після такого собі нищівного реформування нашої армії під часи Януковича маємо ще декілька тисяч достатньо боєздатних танків, а у них декілька десятків. Це означає, що якщо сьогодні буде знайдена політична воля вищого керівництва держави, коли буде знайдена абсолютно чітка стратегія і буде прийнята нова військова доктрина, яка дає нам можливість перемагати і діяти, ми з вами можемо за декілька тижнів реальності покінчити. Але чому не робимо? От питання, яке задають сьогодні наші бійці на всіх фронтах.
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити.
Владимировна, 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 Владимир.